О!
О.
О!
О. Хм. Хм.
О!
Мгм.
А!
А.
М? М? Ха-ха-ха!
Хм.
А...
О.
Вау!
О.
О! А?
О.
Хм.
М. М. О.
Хо-хо-хо!
Я вас слухаю. Я якраз хотіла попросити напої, а вони вже тут. У нас найкращий ресторан у цьому домі. Ось меню. Дозвольте вам запропонувати наш фірмовий салат. О! <laughs> Угу.
А.
А також фірмовий стейк.
О? Угу. І щось смачненьке на десерт.
Два салати, два стейки і два десерти.
О, а, але я не вмію готувати.
Ага. А. Хм. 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 Га. <laughs> Ой.
А?
Татко єдиноріг, здається, у мене з'явилася ідея.
А?
Діти ж нас запросили у свій уявний ресторан. Може, тепер ми запросимо їх у справжній?
Угу.
<laughs>
Ха-ха-ха.
А, ой. О, а.
А? О.
Ой. О.
Не слід стояти на стільці.
Вибачте.
Ха.
О. О.
Я візьму це. Хм. А.
Ля-ля-ля-ля. О.
Хм. Не можна бігати у ресторані, ви заважаєте іншим людям.
Вибач, татку.
Вибачте, містере Єдиноріг.
Вибачте, містере Єдиноріг. О,
О.
ам? А, ам. А. А. Ам? Ам?
Так.
Діти, ви повинні дотримуватися правил поведінки в ресторані. Добре, мамо. Добре, місіс Єдиноріг.
Добре, місіс Єдиноріг. О, а.
Хм.
Ам.
Ва, хе, ва, хе, а, м, а, о, о, а. О, чудово! О, м. Ага. Вау! Ха. Я. Ха. Я. Ха. Я. Ха-ха. О. Хм, а де Тео? Я не бачив його. Я не бачила.
Я нічого не знайшов.
Тео, нічого страшного. Ми щось вигадаємо. А поки що поглянемо, що там у Мімі. Круглий апельсин, кругле яблуко, круглий ківі і круглий помідор. Розумничка Мімі. <laughs> А що там у діді? Квадратне масло, І сир квадратний. Молодець. Ти теж молодець, Тео. Просто у тебе було найскладніше завдання. Не сумуй, Тео. А тепер давайте платити за продукти і їхати додому. Зараз ми приготуємо піцу із цих продуктів у формі ваших фігур. <laughs> Давайте. А,
Що сталося? У мене немає трикутних інгредієнтів.
М. М. Ага. А, а, хе-хе. Вони ж тепер трикутні. Інколи ти можеш зробити те, що потрібно, із інших фігур.
Дякую, друзі. Ха-ха.
Кругла піца найсмачніша.
Ні, квадратна найсмачніша піца.
Найсмачніша піца трикутна. В ній круглі і квадратні продукти на трикутнику. <laughs> Йой! Діді?
Це не Діді. Це не я?
Діді так перегрівся на сонці, що друзі його не впізнали.
Тео, це і є Діді. Просто він захворів.
Фу, зрозуміло. Я просто захворів. Чекайте, що? Я захворів? Ой.
Гадаю, так, але не переймайся, Діді. Ходімо до лікаря Вовка і з'ясуємо, що трапилося.
А, я не хочу. Краще я вас тут почекаю.
Не бійся ти так. Лікар Вовк хороший. Вітаю, лікаря Вовк. Діді захворів.
Він геть червоний.
Привіт, дітки! Давайте поглянемо, що тут у нас. Діді, сідай, відкривай ротик і скажи а.
А,
О, чудово! Почекай хвилинку.
а, о.
Ура! Діді, ти знов позеленів.
Вау! Мабуть, це чарівна паличка. Вона допомогла змінити колір. А що як?
Здається, Мімі і її друзі готові поринути у світ фантазії.
А ну, спробуємо. Та-дам!
Вау! Сонце стало червоне. Мімі, можна мені спробувати? Хе-хе. А небо жовте. Ого, я теж так хочу. Трава блакитна. Ура! Я Діді, я великий чарівник.
А я чарівниця Мімі.
А я чарівник Тео. Давай. Колір.
Міняй. Ура!
Ура! Магія.
О?
О.
Гаразд, діді, подивимось, що тут. Йой!
А.
Здається, ти довго був на сонці, попий водички.
О. О.
Лікарю Вовк, ця чарівна паличка змінила колір діді з червоного на зелений.
Хо-хо-хо, Мімі, це не чарівна паличка, це термометр.
О.
Я використовую його, щоб зрозуміти, чи хтось захворів, чи ні. Коли хтось хворіє, його організм починає боротися з інфекцією, що спричиняє підвищення температури тіла. Ця лінія на термометрі показує температуру. Якщо вона вища норми, пацієнт хворий. Тому потрібно прийняти ліки і пити багато води.
М? Хе-хе. У-ху.
Однак температура діді нормальна, він почервонів, бо перегрівся на сонці.
О. Ура! Я здоровий! Дякую, лікарю Вовк.
Будь ласка, діді. Проте, дітки, пам'ятайте, що гратися на сонці надто довго небезпечно. Більше будьте в тіні.
Звісно, ми пограємося у мене вдома.
Угу.
Угу.
До побачення, лікарю Вовк.
До побачення.
Будьте обережними.
О?
Вау, подивіться, Мімі знову придумала щось неймовірне.
Діді, Тео, дірки в пончиках потрібні, щоб
О?
побачити світ смачнішим, ніж він є насправді. Дивіться, це ж пончикові окуляри.
А, класно! Ге. Хе. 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 Вау, яка навколо смакота! Ам, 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 ам.
Тео, дивись, не згамай увесь пончик.
Ам, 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 ам. Не бійся, Мімі, я вмію плавати.
М-м, вишневе морозиво.
А в мене фісташкове. Мм, апельсинове, моє улюблене.
Ой, я сподіваюся, мої мама і тато не перетворилися на печиво. Ох, мамо, тато, привіт!
Ам-ням-ням-ням-ням. Ви чого ви шкетуєте? Ой. О. Їжа розкидана по всій кухні.
Ой, ми зараз все приберемо.
Бабусю, а навіщо ти робиш у пончиках дірки? Аби менше тіста витрачати, так? <laughs> Звичайно, ні, дорогенький. Все просто, мої любі. Пончики з отвором всередині швидше пропікаються. А ще вони добре зберігають форму. А зараз допоможіть мені прикрасити наші пончики глазур'ю. Хто який колір обирає? Я хочу зелений. Помаранчевий.
А я рожевий. Вау!
Ва!
Діді, файно, що нам дозволили залишитися у тебе.
Так, але перед цим треба прибратися.
Навіщо? Ми завтра знову будемо гратися. З нашими іграшками нічого не трапиться.
Оу, ви справді так гадаєте?
Ого, що Мімі вигадала на цей раз?
Вау! Все місто побудовано з кубиків. Гляньте, яка висока вежа.
Поїхали!
<laughs> Мімі, Тео, гляньте, той будинок схожий на мій. <laughs> Ха-ха, дійсно схожий. О, Мімі, а цей подібний до твого.
Ні, мій значно красивіший. Що трапилося?
Вона гойдається. Кубики падають. О! А!
Це землетрус. Мімі, Тео, Діді, гайда звідси.
О, ні! Обережно!
А! Як багато іграшок.
Тео, Діді, тримайтеся!
А! А! Е! О! Тео, де Мімі? Мімі!
А, я, я тут.
Треба вибиратися звідси. Попливли. А!
Я не можу рухатися.
Допоможіть! Бабусю!
Фух, бабусю Завор, ми мало не втонули.
Звичайно, погляньте на цей безлад. Ви повинні поприбирати. Добре, бабусю.
А? М-м. Вони не хочуть прибиратися. Можливо, їм просто подобається лежати на підлозі.
Ні, це не так. Просто у кожної речі є своє місце. М'які іграшки зберігаємо в корзинах. Вони там не брудняться. Кубики складаємо в коробку і накриваємо кришкою, аби вони не загубилися. Одяг вішаємо в шафу. Так він не пожмакається і не забрудниться. А шарфики й рукавички кладемо в шухляду, щоб їх було легко знайти. Ось так у кімнаті буде прибрано.
І ми не наступимо більше на іграшки.
І будемо знати, де що лежить. І у кімнаті буде гарно. Якщо стежите за своїми речами, вони прослужать вам довго. А тепер обіймашки. <laughs> Вуху!
Діткам сподобалося прибирати, тепер вони можуть відпочивати. Завтра чекають нові ігри та пригоди.
Як щодо приємного і прохолодного частування?
Ура, морозиво!
Дякую, бабусю Завер. Я хочу це. А я хочу це.
А це моє. Добре, бабусю.
М.
Йой, а де морозиво? О, точно не у креманці.
Тут лише маленькі калюжиці.
Друзі ніяк не можуть знайти пропажу, але, схоже, у Мімі є ідея.
Дивіться!
Що сталося, Мімі?
Морозиво перетворилося на хмарки.
Вау! Так багато морозива!
Тео, Діді, ми мусимо його спробувати.
Га? Морозивко! Але як ми його дістанемо?
Ось так.
О! <laughs>
Ура!
Ура!
Спрацювало!
Так.
Так! Вау! Це найкраще морозиво у світі! Мм, так смачно!
У мене вже повна креманка.
І в мене. Давайте спускатися.
Мімі, Тео, а що це?
Це цукрові зірочки. І карамельні кульки. Юху!
Солодкий дощик, ура!
Я ловлю. Лети до мене.
Я хочу.
Вау! Тепер давайте спробуємо.
А.
А вам сподобалося морозиво? А, ми навіть не встигли його скуштувати. Воно перетворилося на хмаринки. На хмаринки? Це цікава ідея, Мімі. Але тоді звідки взялися ці калюжки, які залишилися у креманках? Ми не знаємо. Тео, це і є ваше морозиво.
Але ж воно не виглядає як морозиво.
Це тому, що воно нагрілося і розтануло. Аби морозиво не зіпсувалося, його потрібно тримати у холодильнику, а саме у морозильній камері. Вода перетворюється там на лід. У холоді морозиво залишається твердим і зберігає свою форму та смак. Оскільки ваше морозиво розтануло, я покладу вам ще. Смачного!
Бабусю, а у нас є кольорова посипка?
Звісно, завжди.
Дякую, бабусю.
Тепер ми його з'їмо. До того, як воно розтане. <laughs>
Мімі, Тео і Діді дуже сподобалось морозиво. Тепер дітки знають, як зберігати холодні десерти. А ви б хотіли, щоб хмаринки з морозива були справжніми?
Так, так.
Так.
Ось і обід.
Де?
Їсти овочі дуже важливо. Хм. Морква зробить ваш зір краще. Картопля зробить сильнішими, а брокколі допоможе вам рости.
Хм.
А! Ми отримаємо сили, як у супергероїв, якщо їстимемо овочі. А? М. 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 Юху! Ам. Ха-ха. М. Ге. Ге. Ам. Хе. М. А. Яу. Єй! Ха. Хей! Хей! Ха. Хе. А? М? М? Ой-ой!
<laughs>
Ой! Ай!
Yeah! Wow! Uh-oh!
Так. Ха, ха, ха. Клас! Йохо! Ходім. А?
Yeah! Wow! Uh-oh!
Єй! Так. Ха, ха, ха. Клас! Йохо! Ходім. А?
<laughs>
А?
Ho!
Ха! Вау! Хе-хе! А?
Ха.
Е? Е?
Е. Хе-хе.
Е?
Ха.
Е?
Ха.
Ем.
Хе. Ага.
О.
Ха.
А? Треба купити овочів.
Спасибі, овочеві герої. Так. Ам, ам, ам.
О, ви змінили думку?
Так, овочі роблять нас сильнішими. Ми тепер будемо їсти більше овочів.
Яка чудова новина!
<laughs>